З вулиці Набережної. І так будемо по мікрорайонах. Тобто дякуємо нашим працівникам, польова кухня. Тому будемо всі, хто потребує, будь ласка, приходьте. Сьогодні Набережна, наступний район Бельведерський. Так будемо планувати, щоб люди могли щось гаряче, хто не можуть собі дозволити. Старші також будемо розносити їду. Рятуємо разом. Це є дуже важливо. Важливо допомагати один одному у такій скруті. Розуміємо, ще немає повного блекауту, але незважаючи ні на що, дуже важко сьогодні вижити, дуже важко сьогодні пережити цю зиму, і тому треба допомагати один одному. А хто ще з мікрорайону Набережна, можливо, передайте, є можливість сюди підійти до 17-ї школи, похарчуватись, попити гарячого чаю. І дуже вдячний нашим працівникам, які підготували цей захід і щодня будуть годувати людей. Ще раз дякую Богові, Збройним силам України. Все буде добре. Слава Україні!